Щоб використовувати його в автомобілі. Якщо вам потрібно освітити підкапотний простір, вже дуже гарно видно світло. Так, ось червоний режим. Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас багатофункціональний ліхтар від компанії Nitecore, модель N W L двадцять. шістсот люмен світла, дев'яносто три метри. Цікавий дизайн. Зараз відкриємо, подивимося, що там всередині. Комплектація. Гарантійний талон, інструкція на різних мовах, включаючи українську, це однозначно плюс. Кабель зарядки Type-A на Type-C з такою стяжечкою. Давайте подивимося, якої він довжини, приблизно п'ятдесят сантиметрів. І, звісно, сам ліхтар. Як я розумію, в нього є направлене світло та розсіяне. Ось таким чином його можна встановлювати. Тут є, бачимо, неодимові магніти. Також мала би бути функція карабіну, тобто його можна вчепити на лямку рюкзака або навіть на якусь гілку на дереві. Без будь-яких питань має він світити. Так. Кришка, під якою знаходиться у нас акумулятор. Є ущільнююче кільце. Акумулятор формату двадцять один сімсот на п'ять тисяч міліампер годин. Під гумовою заглушкою жовтого кольору роз'єм зарядочки Type-C, і також тут поруч розміщені чотири світлодіоди, які сигналізують про рівень заряду акумулятора. З цієї сторони величезна кнопка увімкнення і, напевно, перемикання режимів. Бачимо, пружина доволі м'якенька, мала би бути, на мою думку, трішечки тугіша. Акумулятор має плюсовий контакт, який піднімається приблизно на один міліметр над основною частиною акумулятора. Перевіримо, як Nitecore тримається на магнітах. Ось у мене тільки два магніта задіяно, один ні. Але без будь-яких питань, як бачите, ліхтар навіть на двох магнітах надійно фіксується в будь-якому положенні. Ви можете виставити, наприклад, собі під будь-яким кутом. Споживання. сорок шість десятих ампера, один ампер, в мінімальному режимі сім десятих ампера, в червоному режимі сто шістдесят дев'ять тисячних ампера, режим направленого світла п'ятдесят п'ять десятих ампера. І менший режим яскравості це двісті п'ятдесят три тисячних ампера. Потужність зарядки дев'ять цілих три десятих вата. Непогано, на мою думку. Також присутня індикація, тобто бачимо, що два світлодіода світяться, третій мигає. Значить, що ліхтарик заряджений приблизно на п'ятдесят відсотків і заряджається далі. Подивимося, чи може він працювати і одночасно заряджатися. Вмикаємо його. Так. Навіть максимальний режим у нас є, мінімальний також, режим червоного світла присутній. І режим направленого світла також є. Тобто функціонал точно такий самий, як і від просто акумулятора. Nitecore запам'ятовує, в якому режимі його виключили, тобто або таке світло, або направлене, але рівень яскравості він не пам'ятає. От, наприклад, ми його залишили в найяскравішому режимі, тепер вимикаємо. Ось він вимкнувся, і коли вмикаємо, то він все одно вмикається в середньому режимі.
Чи, наприклад, переключились на червоний режим, зачекали кілька секунд, тепер можемо ліхтар вимкнути. Ось він вимкнувся, але вмикається все одно в білому режимі. Но якщо ми переключимо його в режим направленого світла і виключили, наприклад, от зараз виключаю, і вмикаємо його, то він все одно буде вмикатися в режимі направленого світла. Тобто пам'ять є, але на рівень яскравості вона не розповсюджується. Потужність зарядки зросла до дев'яти цілих шести десятих вата. Ліхтарик повністю зарядив акумулятор. Бачимо по індикації, що зарядка не йде. Давайте ж заміряємо його напругу. Так. чотири цілих п'ятнадцять сотих вольта. Також подивимося, чи працюватиме цей трансформер з нерідними акумуляторами. Тут у мене Samsung сорок Т двадцять один сімсот з пласким плюсовим контактом. Давайте його поставимо. Ні, на жаль, не працює. Давайте спробуємо додати неодимовий магніт. Ось тепер запрацював. А не працює він без магніта не через те, що тут випуклий плюсовий контакт, а через те, що рідний акумулятор йде з захистом, і він, як бачите, десь приблизно на три-чотири міліметри вищий за звичайний двадцять один сімсот. Тобто навіть якщо ми магніт поставимо з цієї сторони, з сторони мінусового контакту і встановимо акумулятор, то він буде працювати. Тобто Nitecore, якби зробили ось цю пружинку трішечки довшою і такою ж гнучкою, то ніяких ось таких костилів не потрібно було б використовувати, і з звичайними акумами цей малюк також би працював. Подивимося, що там з перегрівом. Давайте включимо його на кілька хвилин. Перед цим замірюю температуру. Вона приблизно двадцять чотири з половиною градуси. Вмикаємо на максимальний режим, ставлю годинник і залишаю на певний час. десять хвилин на максимальній яскравості. Рівень яскравості, на мою суб'єктивну думку, не знизився. Давайте подивимося, що там з температурою. Температура тридцять чотири десь тільки що наміряв. тридцять шість. Ну, прям проблем з перегрівом я абсолютно не бачу, тобто тест на перегрів точно пройде. Абсолютно темний паркінг. Тестуємо Nitecore. Вмикаємо відразу мінімальний режим. Ось в мінімальному режимі можемо подивитися, як світить. До ролетів приблизно три-три з половиною метри. І в мінімальному режимі ось таке освітлення. Тобто для якогось намету чи Кемпінгу цього буде точно достатньо і приблизно все ви зможете побачити. Наступний після мінімального, ось незручність, тобто він завжди вимикається. В другому режимі видимість вже, на жаль, на відео не видно, але в кінець паркінгу приблизно сорок п'ять метрів, і я ролети оком бачу, але на телефоні не видно. До ящика білого приблизно десять-п'ятнадцять метрів. Тепер максимальний режим. Так, ось в максимальному режимі вже дуже гарно видно, світло прям повністю розсіяне, ніякої плями по центру немає, дуже яскраво видно, а на стіні то прям засліплює. Ось малючок, ось так світить. Давайте тепер ще червоний режим. Так, ось червоний режим. Ну, зовсім непогано видно. Ось так, і переключимося в режим направленого світла. Ось світлодіод направленого світла. Вдалечінь доволі гарно світить. Спробуємо переключитися в менший режим. Ну, керування мені не дуже подобається, тому що е, без виключення ліхтаря не можна переключити режим. Можливо, я ще не знайшов, подивлюся в інструкції, і якщо будуть зміни, то я вам обов'язково покажу, але яскравість ви можете дійсно оцінити по цьому відео. Цей малюк ідеально підійде для того, щоб використовувати його в автомобілі. Якщо вам потрібно освітити підкапотний простір, долити омивайки чи, можливо, заміряти рівень мастила, то, прикріпивши його до капота за допомогою магнітів, ви все точно побачите, тут все видно, наче вдень.
До висновків. Ліхтарик мені сподобався, але й мінуси у ньому присутні. Основний, на мою думку, це керування. Воно мені не подобається. Я не люблю, коли не можна переключити рівень яскравості, не вимикаючи ліхтар. Це нелогічно якось. Тим паче, що у Nitecore є ліхтарі з просто чудовим керуванням. Тут щось вони зробили не те. І другий мінус – це ціна. Хотілося б, щоб вона була трішечки менше. У всьому іншому дуже класний девайс з неймовірно якісним світлом, рівномірним, розсіяним і доволі сильним і потужним далеким світлом. Тобто воно світить без питань на п'ятдесят метрів, дуже круто. Функціональність на відмінному рівні, тобто неодимові магніти, як ви бачили, вирішують у цьому випадку. Дуже круто, що під час заряджання ліхтар можна використовувати на всі сто відсотків і він абсолютно не врізає функціоналу. З перегрівом також ніяких питань, десять хвилин пропрацював, при цьому нагрівся там до тридцяти шести градусів, що, в принципі, я вважаю нормальним. Свою думку про ліхтар можете написати в коментарях. Дякую за увагу, ставте подобайки, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест.